Географія за хвилину. Поверхня Землі нерівна. Вона вкрита горами, рівнинами, западинами та іншими формами. Усе це разом називається рельєфом або формами земної поверхні. Найбільші форми – це материки та океанічні западини. Материки – це великі ділянки суходолу. Вони займають двадцять дев'ять відсотків поверхні Землі. Решта сімдесят один відсоток – це Світовий океан, у якому є глибокі западини. Найглибша – Маріанська западина, майже одинадцять кілометрів під рівнем моря. До малих форм належать гори, рівнини, долини, улоговини, яри та узгір'я. Гори – це великі підвищення земної поверхні з крутими схилами. Вони бувають молоді, високі й гострі, та старі, низькі і пологі. Найвища вершина світу – гора Еверест, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Рівнини – це великі ділянки з незначними підвищеннями. Вони можуть бути низовинні до двохсот метрів, височини до п'ятисот метрів та плоскогір'я вище п'ятисот метрів. На дні океану теж є свої форми – підводні гори, хребти, улоговини та западини. Наприклад, Серединно-Атлантичний хребет простягається посеред океану на тисячі кілометрів. Рельєф утворюють внутрішні сили Землі, рухи літосферних плит, вулкани, землетруси, а також зовнішні сили – вода, вітер, лід і діяльність людини. Отже, форми земної поверхні – це результат довгих геологічних процесів. Земля постійно змінюється. Так природа творить свій унікальний пейзаж.